У нас багато проблем, на вирішення яких пішов би не один день, навіть не місяць, а декілька років. Почати я хотів би з того, що я провів би різні маршрути трамваїв, тролейбусів чи навіть маршрутних таксі до віддалених куточків Вінниці, які б в свою чергу сполучали їх із центром міста. Якби я був мером, то я б зробив пільги студентам на проїзд, на різні види покупок, на пільги на розважальні центри. Я, я також зробив би майданчики для дітей, щоб їм було де проводити вільний час. Попро- Спробував би поборотися з проблемою куріння. Також було б непогано зробити е, клумби з квітами, понасаджувати дерева, озеленити місто. Також я б понаставляв би лавок, щоб людям було де посидіти та полюбуватися нашим прекрасним містом. Наостанок хотілося б сказати, що зміни починаються з тебе, тому змінюйтесь на краще.